Спалах коронавірусної хвороби диктує сучасникам нові правила життя. Карантинні заходи не оминають і освітянські установи. Загальноосвітні навчальні заклади Херсона працюють сьогодні за дистанційною або змішаною формою навчання, коли учні засвоюють частину матеріалу онлайн, а частину офлайн у класі.
На 1 грудня 129 класів, це 10% херсонських шкіл, працюють дистанційно. Учителі використовують більше 30 електронних платформ, відеоуроки, які було відзнято ще в березні-травні 2020 року, коли тільки було започатковано всеукраїнський карантин.
Херсонська гімназія номер 1 з 25 листопада на змішаній формі навчання. Молодші класи відвідують заклад, середні та старші навчаються онлайн. При цьому учні третіх класів продовжують роботу над проектом I Keep My Health за участі 19 вчителів та їх учнів з Туреччини, Хорватії, Португалії, Іспанії, Польщі та Словаччини. Гімназисти дізнаються про способи збереження здоров'я не тільки у вітчизняних, але й закордонних школах.
We have the hand gel and we will test all staff and students' temperatures. We don't just have social distancing rules in the classrooms, but also in the corridors and all the staircases. We also have different doors for entry and exit.
Прямо на вході дітей зустрічатиме тепловізор. Якщо у школяра більше 38,5, до школи не заходить.
The pupils will be in year group bubbles and they will be identified via a colour that they'll all wear. There will be hand sanitisation and wiping down of desks at the beginning of every lesson. There will be a one-way system in place.
Проєкт I Keep My Health здійснюється у рамках міжнародної програми eTwinning Plus Ukraine. Карантин та дистанційне навчання не завадили плідній роботі.
Херсонська гімназія номер 1 вже більше 5 років є учасницею міжнародної програми eTwinning Plus Ukraine, і наші вчителі активні етвінери. Що нам дає ця програма? Можливість долучатися до міжнародних проєктів. Ми разом з учнями беремо участь в міжнародних проєктах з країнами всієї Європи, спілкуємося і співпрацюємо, і маємо серйозні результати.
До речі, днями надійшла досить приємна новина. Чотири міжнародні проекти за участі Херсонської гімназії були перевірені, оцінені Європейською комісією і отримали європейський знак якості European Quality Label. Така відзнака засвідчує якість та успішність проекту на рівні всієї Європи. Діяльність учителів визнано високопрофесійною, креативною та якісною. Вітаємо херсонців з перемогою і традиційно зичимо бути здоровими.